Як же зараз будуть жалкувати ті люди, які не дочекалися єврофенгів, коли побачать це відео, і побрали рунду по дванадцять тисяч доларів. Ну, а це оновлений єврофенг п'ятсот п'ятдесят четвертий PRO з таким окремим вже гідробаком, величезною такою кабіною просторою, євронавіска, велика, потужна база, яка має стояти на п'ятдесятисильних тракторах. Широка резина, диски розбірні, передні, задні. Дуже, повторююсь, простора кабіна, рычажки виведені все окремо, нічого вам не заважає. Є в кабіні кондиціонер, є реверс, є двохдискове зчеплення, є камера, є е, понижені, повишені блокування. Подивіться на оцей потужний величезний передній міст. Добавили передніх грузів, добавили такого ще бардачка. Е, по кабіні е, дуже все просторо, бак пластиковий, все зашитий. Ну, якось так, дванадцять тисяч чотириста доларів, і це настояща п'ятдесятка, яка вас буде радувати дуже довго.